Рішення йти служити в Збройні Сили України прийшло після 17 років цивільної журналістики, коли під час війни я відчула, що я себе вичерпала в ній. Я пішла в Збройні Сили України, пішла в прес-службу, пішла в 14-ту окрему механізовану бригаду.
Це важко. Це важко, особливо в зарашніх умовах. Ти розумієш, що твоя сім'я там далеко, але ти розумієш, що ти мусиш і бути тут. Важко, якщо чесно, важко.
А в чому знаходиш сили?
Знаходжу сили в собі, в чоловікові, в підтримці, в дітях силу знаходжу, якщо правильно так сказати, якщо чесно. Так.
Мама позитивно прийняла, тато, звичайно, негативно, так як він більше 35 років на той час прослужив в армії, і він сказав російською мовою: «Армія не для женщин». Бо він розумів, яке мене чекає життя. Він розуміє, що я тепер несу відповідальність не тільки за себе, я несу відповідальність за захист нашої держави. І це як для жінки поєднувати дім і кар'єру, кар'єру офіцера військовослужбовця, це дуже тяжко. Ну, але в нього не було вибору, він з цим змирився. І на сьогоднішній день він пишається моїми здобутками, здобутками мого брата. І я рахую, що я зробила в своєму житті правильний вибір.
Для мене захищати свою землю – це захищати свою сім'ю, свій дім і свою родину.
Для мене, як для жінки, захищати рідну землю – це в першу чергу захищати свою сім'ю. Це захищати свій маленький світ, який був мною створений, створений моїми батьками, створений моїм чоловіком. Я захищаю своє.
Для мене захищати рідну землю – це майбутнє моєї сім'ї.